двадцять п'яте серпня святих мучеників Аникити, Фотія і тих, що з ними. Святі мученики Аникита і Фотій були родом з Никомидії і жили за правлінням імператора Діоклетіяна. Імператор Діоклетіан був язичником і чинив гоніння на християн, а у триста п'ятому році встановив на міській площі знаряддя страти, щоб залякати віруючих у Христа. Аникита був військовим імператором, однак, оскільки був віруючим християнином, то критикував імператора за такі негідні вчинки. Розгніваний імператор наказав мучити святого, а потім кинути його на поживу звірам, але лев не заподіяв шкоди святому чоловікові. Раптово почався сильний землетрус, внаслідок якого впало капище Геркулеса, і під проваленим міським муром загинуло багато язичників. Кат, який підняв меч, щоб відсікти голову святому, сам упав непритомний. Святого Аникиту стали колесувати і палити вогнем, але колесо зупинилося, а вогонь погас. Тоді мученика кинули в казан з киплячим оловом, але олово охололо. Так Господь зберігав свого раба для утвердження у вірі багатьох. Племінник мученика Аникити, святий Фотій, підтримував всякого свого родича і, звернувшись до імператора, сказав: «Дивись, твої боги ніщо». Тоді імператор наказав схопити і Фотія. Мучеників посадили у в'язницю. Через три дні Діоклетіан став умовляти їх: «Поклоніться нашим богам, і я прославлю і збагачу вас». Мученики відповіли: «Загиньте зі своєю славою і багатством». Тоді їх прив'язали за ноги до диких коней, але святі, ковзаючись по землі, залишилися неушкодженими. Не постраждали вони і в дуже жаркій лазні, яка розвалилася. Господь беріг своїх вірних мучеників, так чинив для них чуда, і багато язичників увірили в нього. Та святі Аникита і Фотій засвідчили Господу своїм життям і мукам великого віру в нього і довіру до його провидіння. І прийшов час перенести їм у життя вічне і щасливо приготовлене для праведників. Діоклетіан велів розпалити величезну піч і спалити праведників у ній. Та коли кидали туди Аникиту і Фотія, то безліч християн, натхнених подвигами святих мучеників, самі вступили в неї зі словами: «Ми теж християни, якщо вбиваєте їх, то вбийте і нас».
Всі вони померли з молитвою на устах. Тіла святих Аникити і Фотія не постраждали від вогню, навіть волосся залишилося неушкоджене. Бачачи це, багато хто з язичників увірили в Христа. Такими подвигами життя та смертю засвідчили свою віру в Христа святі мученики Аникита і Фотій та багато християн, що були з ними. Так святі мученики сповнили слова Христа, який казав: «Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Хто хоче спасти своє життя, то його погубить, а хто своє життя погубить ради мене, то його знайде».